Добрий день, мої малята! Хто це шапку нав'язав із шовкових білих трав? Так і хочеться зайти, щось для себе там знайти. Це на зайця трохи схоже, це на срібну огорожу. Та це ж казка чарівна, а майстриня хто? Зима.
А що ж нам приносить зима? Зима нам приносить мороз, сніг та гарний настрій. Зима дуже чудова пора року. Про неї складають вірші, співають пісні, малюють картини. Ось і у нас сьогодні є така картина. Ми її розглянемо, але спочатку давайте промовимо чистомовку. Слухайте уважно. Ма, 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 заглядав в вікно зима. Ок, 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 пролітає вже сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, весело нам! А зараз, малята, давайте промовимо її разом. Приготувалися, починаємо. Ма, ма, ма. Заглядав у вікно зима. Ок, ок, ок. Пролітає вже сніжок. Ець, ець, ець. Поскрипує морозець. Мо, мо, мо. Всі до хати ідемо. Ам, ам, ам. Ой, весело нам! Молодці, малята! До нас сьогодні в гості завітав веселий сніговичок, який хоче погратися з вами і розповісти, яка ж вона зима. Зима яка, малята? Іскриста. Зима яка? Колюча. Зима яка? Весела. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Морозна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Святкова. Зима яка? Сніжна. Так, малята, молодці! Малята, погляньте, яка гарна картина з'явилася на екрані. Яка пора року тут зображена? Відповідайте повним реченням.
На картині зображена пора року зима. Так, малята. А чому ви гадаєте, що це зима? Можливо, це осінь або літо. Поміркуйте і розкажіть батькам, чому саме тут зима. А зараз уважно подивіться і скажіть, якого кольору дерева? Так, дерева білого кольору, засніжені. А чому дерева білого кольору? Так, малята, дерева білі, бо вкриті снігом. А ялинка яка? Ялинка зелена і також засипана снігом. А що трапилося з річкою? Так, малята, вона замерзла і вкрилась кригою. Малята, а якого кольору сніг? Так, сніг білого кольору. Молодці! Не забувайте відповідати повним реченням. А якого кольору небо? Так, небо синього кольору. А як ви гадаєте, на картині сонячний день чи похмурий? Правильно, на картині сонячний день, бо зображено сонечко. Молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, малята, а що роблять дітки? Так, малята, діти граються. Вони ліплять сніжну бабу та катаються на лижах. А що потрібно робити, щоб не злякатися морозу та не замерзнути на вулиці взимку? Так, потрібно одягати зимовий одяг. Подивіться уважно, що одягнути дітки. Діти одягнуті у теплі куртки, шубки, шапки, шарфики, рукавички. На ніжках взуті теплі чобітки. Молодці, малята, все вірно. Малята, скажіть, а який настрій викликає у вас картина? Сумний чи радісний? Так, малята, картина викликає радісний настрій, ніби хочеться піти і погратися разом з дітками. Малята, а як ми можемо словами намалювати картину? Правильно, ми можемо про неї розказати. Художник малює фарбами, а ми спробуємо розказати, намалювати, описати картину словами. Послухайте, яку розповідь склала я за цією картиною.
На картині ми бачимо пору року зима. Зима-чарівниця прийшла до нашого краю і ніби розсипала навкруги чарівні сніжинки. Усе навкруги вкрилось снігом. І кущі, і дерева, і земля. Діти одягнули теплі речі і вийшли гратися. Дівчатка і хлопчики катались на лижах та ліпили сніжну бабу. На картині ми бачимо ясний день. Світить сонечко, хмаринок не видно. Ця картина викликає радісний зимовий настрій. А тепер, малята, ще раз уважно розгляньте картину і самі спробуйте скласти свою невеличку розповідь за картиною. Бажаю вам успіхів! До зустрічі, малята!